Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Папулечка, як правильно, папулечка? Він у нас папулечка.
Вона називає його папулічка, для нього вона мамуля Ромашка. Знайомтеся, це Любов і Степан Чернюки. Вони разом майже п'ятдесят п'ять років. Перед повномасштабною війною відзначили золоте весілля, що потрапило в програму «Твій день» на один плюс один. Вони познайомилися теплим вересневим днем у центрі столиці. Їй було вісімнадцять, йому двадцять чотири. Вона нещодавно закінчила школу та працювала у типографії. Він – технік-механік на будівництві, який тільки-но повернувся з армії. Кажуть, їх поєднало морозиво.
Йшла з роботи і на метро Хрещатик завжди йшла, мороженое собі купила.
Бачу, дівчина в такій простенькій кофточці,
З косичками.
їсть, да, їсть морожене. Ну, та й кажу, а можна поділитися з морозом? Вона так іде, не звертає уваги. Ну, потім пройшли трошки далі, вже вона доїла морожене, розбалакалися.
Тоді Любов назвалася хлопцю чужим ім'ям – Людмила, але погодилася прийти на наступне побачення. Ще через рік зіграли весілля. Перший час молодята жили у різних гуртожитках.
Починали життя з чемоданів, щоб вам ясно було. В неї чемодани, в мене і все.
Ми бігли один до одного. Біжиш в гуртожиток, він на червоному ескалаторі був. Тоді отримали ми комнатушку в трьохкомнатній квартирі через два роки.
Зрештою, подружжя отримало окрему квартиру, збудували дім та звели сад. Народили і виховали двох дітей – сина та доньку.
Що у нас все на довірі. Я могла уїхати, він був з дітками, він поїхав, я з дітками. Угу, могли довірити один одному, я знаю, що він нікого не приведе. Все. А так спокуси і в його, і в мене були, ну, це таке. Він однолюб, правда, папулька?
Да.
Він однолюб.
Любов Тимофіївна хвалиться, її чоловік байдужий до алкоголю та завжди вчасно приходив з роботи. А якщо в подружжя й бувають сварки, то образи вистачає не більше, ніж на півгодини. Швидко миряться, бо все роблять разом.
У нас такого не було, щоб ми не разом сіли, разом сідаємо їсти. Це, знаєте, сніданок, обід, вечеря разом. Ми один одного підтримуємо, а не чекаємо, ага, роби, ти мужик, ти зроби, а я пішла там.
Десять років тому в родину прийшла біда. Загинув син. Спільне горе ще більше зміцнило подружжя. Пара обвінчалася.
Нині, окрім доньки, мають трьох дорослих онуків і правнучку, але більшість часу все одно проводять удвох.
Можемо в музей піти, то ми ходили, да, дивилися, на виставу ходили. Ну, ми стараємося, де нове все бути.
Кажуть, секрет їхнього кохання передусім довіра. Цього й бажають усім закоханим.
Не давати можливості сердитись і ревнувати.
І щоб кожен день був день закоханих, не тільки раз у році.
Ну так. Да.